Вітаю всіх, шановні пані та панове, на каналі IZZI три вісім нуль, і це проект Olymp Roleplay. Що, як ваша справа, сподіваюся, всіх все дуже добре. Так, ну що, хто тут ще не грає, то якого хуя ви тут ще не граєте, блядь? Промокод IZZI три вісім нуль вводите після реєстрації. Опа, доброго дня, ля, блядь, бігають. Обережніше, шановні, йомаю.
Ой, бля.
Що, права в лото виграв чи що, не розумію?
На сало поміняв.
Поняв, непогано, непогано. <laughs> Ось так. Це, до речі, стрімер медіа. І, до речі, я тепер теж медіа цього проєкту, і це найс. Тож, для тих, хто що тут не грає, блядь, скачуйте Alt-V, Alt п'ять, як вам зручно, блядь. У пошуку знаходите Olymp Roleplay, завантажуйтесь, реєструєтесь, і після реєстрації натискаєте буковку М. Тут буде реферали, і от сюди, ось сюди, де написано I C, вводите IZZI три вісім нуль. Це вам дасть, блядь, триста тисяч, триста тисяч, блядь, просто три, сука, сотні для донату. Зараз у мене, блядь, підлагою якогось хуя. Ну це нормально. І ще ви отримаєте трошки грошей, блядь. А я, блядь, передаю вітанечко усім чотирьом рефералам, блядь, красавчики, хто ввели мої промокоди. До речі, цьому я вже дав нахуй десять тисяч, я його зустрів нахуй. Цього я ще не бачив, а десять тисяч ще твої, блядь. І так, що, сьогодні ми з вами будемо спілкуватися, точніше, сьогодні я вам буду показувати, як можна і де заробити швидко гроші. І так, першу роботу, яку я вам дуже-дуже-дуже раджу, це ось ця хуйня. Розвозити піцу. Робота кур'єр знаходиться біля каналу Веспуччі, блядь. Є декілька левелів, в мене вже п'ятий level, тож влаштовуємося, працевлаштувати, блядь. Так, за перше замовлення я вже отримую тисячу сімсот дев'яносто баксів. Це просто кайф, насправді, блядь, дуже легка робота, ви просто їздите ось в цьому маленькому квадратику, блядь, і розвозите піцу. Там чик-чик, воно дуже легко, блядь, твориться, і це з кайфом, блядь. Гроші можна нафармити дуже легко. Пс, якщо ви прокачаєтесь до п'ятого левела на цій роботі, то ви зможете заробити десь сто вісімдесят тисяч на годину. І це факт. Користуйтесь, поки це не пофіксили, блядь. Бо може це пофіксять, може не пофіксять, я не знаю. Буде охуєнно, якщо не пофіксять, якщо пофіксять, буде хуйово, блядь. Але ось така у нас робота, і вона ду-, дуже прибуткова насправді, блядь. Бачите, в мене вже там, блядь, гроші є, я собі вже хату купив, пройшов усі квести і все, ну, з кайфом. До речі, про те, як пройти квести, мабуть, буде якесь наступне відео, коли я створю собі персонажа жіночої статі. Я спілкувався з адміністрацією, мені дозволили створити персонажа жіночку, тьолочку, хвойда буде. Ля, на хвості, блядь. Ля, я думав, ля, в'їбався все ж таки. Ось, я створю собі хвойдочку маленьку, нахуй, і покажу, що ця хвойдочка може. А вона, блядь, може бути все, блядь, поняли, блядь. Ескорт туди-сюди, <laughs> короче, ось така хуйня. Тож, тільки як ви зробите чотири замовлення, у нас залишилось останнє замовлення, треба буде повернутися знову до кур'єра і взяти знову піцу. Під'їхали, останній четвертий чекпоінт. Ми віддаємо цю піцу з пепероні, щоб срака горіла, все. Відправляйтеся за, за товаром, нахуй. Назад до піцерії, блядь. Піцерія знаходиться там само, блядь. Товар береться дуже легко, ви просто наїжджаєте на чекпоінт і все, нахуй, і їдете далі знову розвозити цю хуйню. Дивіться, це дуже-дуже-дуже Дуже легко. Блядь, під'їхали, взяли замовлення, опа, чик, чи назад. Та, блядь, обережніше бігає тут він. Диви на нього, блядь. Так, все, і тепер звільняємося. Чи назад звільнились, все дуже добре, блядь.
Ай-яй, понакупляють права.
І не кажи, не кажи. <laughs> Так, автівка в нього, блядь, таке собі, мені не подобається, в мене топ. До речі, ця автівка дійсно охуєнна, я вам раджу, вона в стоку просто імба. Що ж, наступна робота, яка вам буде сто відсотків доступна, це робота вантажоперевізника. До речі, в описі є посилання на Discord канал проекту Roleplay, є ще посилання на мій Discord, якщо комусь цікаво, блядь, я там вкладаю всяку хуйню, меми, хуєми, блядь, real life і так далі, блядь. Дехто питає, а Ізі, а який тут онлайн, туди-сюди. Онлайн, от зараз онлайн тринадцять людей, блядь. Це прикольно, це початок. Скоро в мене буде невелике спілкування з одним з адміном, він розповість мені, що буде на проєкті далі, що, ну, деяку інформацію зможемо розповісти, деяку ні. Але я, сука, дуже раджу вам зайти і почати грати вже зараз. У нас зараз на проєкті дуже багато фракцій, які, по суті, вільні. То, ох, йопти, то якщо ви зайдете вашою сім'єю туди-сюди, я думаю, ви зможете собі забрати якусь фракцію і, блядь, робити гроші, нелегал, красти автівки там, генгста, вся хуйня. І так, а ми вже приїхали до цієї роботи. Я не раджу паркуватися вам тут, тому що, блядь, тут спавняться автівки якогось хуя. Так, заглушити мотор, помчали. Що в нас тут є? Ця робота в мене поки що тільки другого рівня, але, блядь, кому зараз легко. Так, дивіться, є перший рівень, кур'єр, працювати влаштувалися. В першому рівні ми катаємося на ось такій хуйні. Суть роботи в тому, що вам треба доїхати до чекпоінта, завантажити цю хуйню і потім поїхати розвести. Але на цій автівці ми не поїдемо, тому що я ж, блядь, не лох, я вже другий рівень, блядь. Так, звільняємося, звільнитися. Ось ця автівка другого рівня і третього рівня а-ля дальнобійник, блядь. Якась цікава хуйня. Окей, поїхали, так. Все, в нас два з половиною кілометри, завелися, пристебнулися. Їхати нам ось сюди. І бачите, я, блядь, сука, все одно встав, блядь, я борю свою автівку, тому тут паркуватися дуже небезпечно. Робота взагалі не важка, вона фармиться легко і можна непогані в цілому гроші заробити, але на кур'єрі робити краще, я вам чесно кажу. Помчали до чекпоінта. Ось ми приїхали до місця, де треба завантажити якусь хуйню. Ось бачите, у нас є чек на завантаження. Тобто, якщо ми тут зупиняємося, зупинись, у нас з'явився чек. Ми здаємо ще трішки назад, блять, немає чека. О, блять, знову зник. Тобто треба трішки поїбатися, щоб чек з'явився як можна ближче до цієї хуйні. Тепер ми вмикаємо камеру від першого, сука, ну куди ти побіг, дебіл, блять? Це ящик, сука. Он перше обличчя, п'ятнадцять ящиків нам треба зробити. На першому рівні, здається, тільки п'ять. Тож, перше обличчя, раз, два, дивіться, просто лайфхак, як треба це фармити. Просто, ну, дуже швиденько, чик-чик-чик. Хулі тут, блядь, я просто за секунду це роблю, блядь, як скажена нахуй собака. Ось так, ось так.
Ну, це я вже просто на скілі, розумієте, блядь, я просто фарміла і бейше, я так скажу вам, чесно кажучи. Так, і ще один останній кейс, чик є. Так, давайте пригаємо водівочку, куди нам треба їхати, сподіваюсь, що недалеко. О, п'ять кілометрів, всього лише. Блядь, якась... А куди це треба, блядь? Ого, ого. Ніхуя собі, блядь, ну поїхали. Під'їжджаємо до місця висадки цього вантажу. Буває таке, що інколи вантаж треба завести кинути в магазин, де-небудь ще, і там вам треба бути обережним, бо буває, що треба викласти це в двадцять чотири на сім, і ви можете випадково заблокувати двері чи що-небудь ще таке. Так, цікаво, чи можна поставити ще ближче цей чекпоінт, щоб взагалі там тупо... Блять, а це, це не можна подвинути трішки, ну зараз спробую. Блять, йобана хуйня. Нащо ти тут, сука, стоїш? Ні, це не двигається, шкода. А якщо трішки як-небудь заїхати на ці ступеньки, теж не можна, шкода. Ну, все, нехай так і буде. Так, чекпоінт, взяли коробочку і пішли. До речі, якщо ви стрибнете, то ви цю коробочку, типу, блядь, втратили все, треба знову повертатися до неї. Є маленький плюс, якщо ви це робите з вашим другом, то він може теж брати ці коробки та відносити на чекпоінт. Але ми знаємо вже, що треба вимикати від першого обличчя. І такий чик, сюди назад, чик, сюди назад. І дуже-дуже швидко ця хуйня виконується. Ну, дуже легко. А робота не важка. На третьому рівні там, здається, ще тридцять коробок треба зробити, щось таке, треба читати опис, але я, блядь, не полюбляю це робити. Коротше, коли буде третій рівень, я вам покажу. І, до речі, скоро, ну, можливо, наступного тижня, я не знаю, коли буде час, буде огляд усіх робот на максимальних рівнях. Я поспілкувався з адміністрацією, і мені сказали, що добре, Ізі, ти заїбав, ми тобі дамо можливість показати людям, скільки реально максимум грошей можна заробити і де, ну, типу, яку роботу краще прокачувати. Так, а ми вже майже закінчили цю... А, все, будь ласка, шість, сука, п'ятсот ми отримали за цю хуйню. Easy, помчали на іншу роботу. А, і поки ми не помчали, як ви бачите, в мене з'явився вже новий чекпоінт. Сука, навігація показує, що треба ось це все об'їхати, блядь. А насправді мені треба проїхати от сюди. Тому, коли ви отримаєте якийсь чек-, новий чекпоінт на замовлення, подивіться, куди вам треба їхати. А я зараз подивлюся, до речі, коли я отри-, куди я отримую новий чекпоінт, можливо, це буде по дорозі, так я ще вик-, виконую його і прокачаю трішечки level, тому, а чому б ні, блядь? Рівні прокачувати треба. Просто, чи можна купити їх за донат, якщо ви хочете. А донат треба, тому що треба підтримати проєкт, бо проєкт дійсно крутий, мені подобається. Я дуже рідко кажу про таку хуйню, що треба там десь задонатити, туди-сюди, але тут можна це зробити. Все, знову ж, поставили міточку, перший нахуй цей, чик, чик, чик. Все легко. Давайте подивимось, коли мені покаже їхати, блядь.
І наступна робота, яку ми з вами подивимося, це буде авторобота цього автобуса. Вона тут працює не так, як на всіх інших проєктах, а саме ось як. Робота автобусника знаходиться на звичному для вас місці. Вона майже на всіх проєктах тут. Шкода, що тут немає ніякого інтер'єру, типу стоїть ен пі сі на вулиці, як бомжар якийсь. Тобто, у нас зараз, у нас зараз з вами статистика, де ця, блядь, хуйня. Ось, перший рівень поки що. Скоро буде другий, але треба вкачуватися. Тобто ось такі маршрути в нас є на першому рівні. Я коли побачив цю мапу, подумав, круто, я напевно натисну сюди куди-небудь і, блядь, покажеться маршрут, але ні, ніхуя. Тобто є декілька маршрутів. За цей, до речі, Сан-Андреас, чи, ні, ось це я їздив, він, блядь, там пш, всю карту треба від'їхати, ба, до хуя. Ми з вами зробимо перший маршрут за тисячу п'ятсот. Окей, взяли, пристебнулися, завелися, все, поїхали. Чекпоінти в нас синього кольору небагато. Ми просто їздимо по чекам, чик, все, помішало до іншого. Ми за кожен чек нічого не отримаємо. Я не впевнений, чи отримаємо ми щось, коли ми зупиняємося на зупинках. Можливо, я не знаю. Але, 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 при кінці ми получимо трішки більше, ніж півтори тисячі. Тобто просто їздимо по чекпоінту, шукаємо, коли буде зупинка. Зупинка у нас повинна скоро бути, я сподіваюсь. Це найкоротший маршрут і, мені здається, найзручніший для того, щоб прокачати цей level. Також робота автобусника є квести, щоденні квести, де треба зробити там п'ять тисяч, десять тисяч, щось таке. Ну, зручно, ви виконуєте квест і, за... і заробляєте ще зверху трішечки, блядь, грошей. Так, все, ми тепер повертаємося. Там треба. О, я злегка голодний, блядь. Ні, я не буду їсти, хай він у мене на дієті тепер. Жирний, сука, собака. <laughs> Ось наша перша зупиночка. Зупиняємося, такий чик, п'ятнадцять секунд, стоїмо, Alt п'ять, чотенько бачили, яка. А, так, не ворушимося. Мені здається, що вона йде трішечки швидше, ніж п'ятнадцять секунд. Можливо, сім чи десять максимум, але точно не п'ятнадцять. Все, тепер ми зробимо ще трішечки, повертаємося і все, рейс закінчено. Я не буду рахувати, скільки за годину ти можна заробити і так далі. Я покажу просто, які будуть зарплати на максимальному рівні. І от, як я казав, все, наш маршрут скінчено. Блядь. Робота дуже легка, отримав тисяча вісімсот дев'яносто три. На хвилинку, на кур'єрі, ми це такі гроші робимо тупо за одне замовлення, блядь. Тому кур'єр топ. Так, і треба нам звільнитися. Все, найс. Наступна наша робота — це далекобійник. Робота далекобійника знаходиться в не дуже звичному місці, як на мене, ось тут на карті, бачите, так, не в порту, як завжди, чи де-небудь ще. Так, все, паркуємося, глушимо. В нас тут також є три рівні. У мене ж другий рівень. Яка різниця? Тобто, бачите, є перший рівень, другий і третій, якого хуя воно не прогружається як треба, курва. Коротше, на першому рівні в нас є можливість вибрати одну з двох фур. Типу ось цю.
Воно, блять. Коротше, я не знаю, що зараз відбувається за хуйня, але на першому рівні в нас є можливість вибрати одну з двох фур. На другому рівні в нас вже, як ви бачите, один, два, три, чотири фури. І на п'ят-, третьому рівні в нас тут аля справжні автівки будуть, блять. І це цікаво, але якогось хуя воно саме зараз, коли я знімаю відос, в мене підлагує. Я не знаю, чи це через ноут, чи через інтернет. Якась хуйня відбувається. Добре, в нас вже є, дивіться, ЗП за тисячу метрів. Замовлення товар бензин. Зазвичай ми возимо, тут просто різний товар ми возимо. І тут шанс додаткових завдань. І працювати. Стоп, а яку я вибрав, блядь, топову чи не топову нахуй? Не знаю, ну, похуй, добре, поїхали. Тобто, як це, як це є? У нас є вантажівочка. До речі, дуже гарного кольору, без вантажу. Тобто нам спочатку треба поїхати забрати вантаж, сука. О, ювелірно. Побачив, навіть не подряпав. <laughs> Ця робота мені насправді теж дуже подобається, тому що є... Ну, не тупо їздиш там від чекпоінту до чекпоінту, є такі маленькі нюанси, треба взяти вантаж, обережно довести його, чи щось таке. Так, ми його беремо і... Все. На жаль, в нас не з'явилося жодних додаткових завдань, але там є завдання, типу, де доїхати з цілим грузом. Не разу його там, два рази максимум його відчепити. Добре, зараз я тебе погодую, заїбав вже, блядь. На тобі пончика, блядь, і не скигли, блядь. Не треба перевищувати швидкість більше ста десяти, не можна порушувати правила руху і так далі. І за це все, якщо ви це виконуєте, отримати ще додатково гроші. Це тупо охеренно. Так, а до речі, в нас з'явився безкоштовний фрікейс, який ми з вами зараз відкриємо, і ми з вами на складі він відкритий. І що ми з вами отримуємо? Ну, воно що-небудь круте. Ну, це, блядь, в мене якась сьогодні херня, що воно, бачите, не прогружається якогось хера, блядь. Можливо, через Audition чи що-небудь ще, але я спусті, сука. А, гроті. Ну давай вже гроті хоча б мені. Все, стій, гальмуй, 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 сука. Дякую тобі, блядь, за десять коїнів. Так, ми продаємо, отримаємо десять коїнів. Краще, ніж нічого. Коли ми під'їжджаємо до чекпоінту, у нас не просто чекпоінт, нам треба запаркуватися. Це як у цьому дальнобійнику симуляторі, блядь. Це дуже прикольно. Інколи треба потратити на це багато часу, але мені подобається, що треба ось така, ну, типу міні-гра, я не знаю, мені цього не вистачає. Опа, все. Вже можна тиснути зелене, блядь, і отримати свої дві тисячі баксів. Так, це мало, знаю, на кур'єрі можна більше заробити. Але це тільки другий рівень в мене, і він у мене не вкачаний нормально. Тож чекайте, коли буде відео з оглядом максимального рівня. А ми помчали до наступної роботи. А наступна робота в нас... Ух, єпти, блядь. Наступна робота у нас буде це риболовля.
Для цього нам потрібно спочатку. Ніхуя, блядь, Хасане, дивіться, блядь, а мажор, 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 блядь. Нам для цього спочатку потрібно заїхати в двадцять чотири на сім і придбати все, що нам для цього необхідно. Не ближче є все, я бачу, помчав до нього. На жаль, риболовлю, полювання та ферму я вам сьогодні не покажу, тому що в мене якогось хуя від'їбнули відео, яке дуже обожнюю, блядь. І воно не записало те, що я показував вже. І я вже трошки втомився, тому наступного разу я покажу вам ще три роботи і як воно все взаємодіє і функціонує.